Це десятеро обурилося на двох братів. Ісус же покликав їх, сказав: ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас. Хто хоче між вами стати великим, то нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський. Прийшов він не для того, щоб служити йому, а щоб послужити і віддати свою душу, як викуп за багатьох. Друзі дорогі, Біблія говорить про абсолютну гріховність і спорченість людини. Тобто, яка би шанована людина не була, але всі люди мають звичку, що?